Якісна питна вода – це запорука міцного здоров'я та хорошого самопочуття. Якість питної води контролюється на всіх етапах її підготовки, по всьому технологічному ланцюжку. Джерело водопостачання на очисних спорудах, перед виходом у розподільчу мережу, на насосних станціях і безпосередньо в розподільчій водопровідній мережі. Якість питної води контролюється цілодобово. Цього дня бригада підприємства «Подільськводоканал» виконувала роботи на території третьої свердловини першого підйому села Коси.
Спрацював захист автоматично, було виявлено, що пішла більша нагрузка на двигун. Тобто або це проблема не безпосередньо з насосом, або безпосередньо вже з самим електродвигуном. Е, маємо з ремонту відремонтований насос. Зараз хлопці його заміняють. Опускаємо і пускаємо вже роботу. Далі вона буде працювати і качати воду на місто. А насос, який дістали, розберемо, подивимось до самого насосу і будемо вже виясняти, або відправляти на перемотку електродвигун, або будемо ремонтувати насос.
Скажіть, чи своїми силами ремонтуєте насоси?
Е, насоси, насосне обладнання саме даної моделі Е Ц В, які випускалися в Україні, то ми ремонтуємо власними силами. Є у нас спеціалісти, які вміють це робити. З запчастинами складно. Запчастини випускались, вироблялись в тимчасово окупованому Бердянську, там і перемотувались електродвигуни. Зараз ремонтуватись там ми не маємо змоги, на жаль, але віримо, що це тимчасово. Двигуни перемотуємо зараз, шукаємо фірми, які перемотають нам ці двигуни, тому що матеріально-технічна база відсутня, тобто це потрібен і спеціалізований кабель, і потрібні спеціалісти, які вміють це робити. На жаль, поки ми не навчилися це робити. Тому шукаємо фірми, двигуни нам перемотують, а насоси ми власними силами ремонтуємо.
Глибина свердловини сягає шістдесят метрів, насос знаходиться на глибині тридцять метрів. Це три водопідйомні труби по десять метрів, на кінці яких безпосередньо прикручений сам насосний агрегат. Цими трубами піднімається вода та подається в резервуар першого підйому села Коси.
Звідки вже, як відомо, станція другого підйому перекачується на пухперо, на третій підйом, і вже далі до наших споживачів в місто подається чиста, свіженька, хлорована вода.
Далі ми побували на свердловині номер один, яка розташована на насосній станції другого підйому села Коси. На станції встановлено два насоси вітчизняного виробництва та два насоси закордонного виробництва, аби забезпечити безперебійне постачання води.
Нам достатньо двох. Зараз у нас працюють два по, по черзі. Якщо великий водорозбір або потрібно закачати воду дуже оперативно, то вмикаються два насоси.
Е, сто вісімдесят кубічних метрів видає один. Тобто ми можемо закачати великий об'єм одразу. Якщо знаходяться в ремонті ці насоси або потрібно якась нештатна ситуація, то запускаються ці насоси і працюють ці.
І вони справляються з роботою?
Так, так, вони однакові, що ці сто вісімдесят кубічних метрів, що кожен із цих теж сто вісімдесят метрів. Тобто насосна станція Коси забезпечена повністю, тобто надійно, так скажемо. З резервуару, тобто свердловини качають в резервуар, з резервуару вже беруть всі насоси воду і подають у нас в місто на Пухперо. З Пухперо вже вода подається населенню. Пульт управління свердловинами.
Угу.
Тобто машиніст знаходиться за пультом, він бачить, яка нас, який насос працює, яка скважина працює. Ми зараз бачимо на пультові.
Угу.
Працює п'ята, п'ятий насос і працює свердловина номер чотири. Четверта свердловина також працює.
Угу.
Тобто вода подається в резервуар, четвертою підкачується і працює один насос, качає воду в місто. Тобто машиніст насосної станції постійно контролює, він бачить, що у нього працює, які показники, він все тримає на контролі.
Угу. Також контролюється і манометром тиск у мережі, коли працює насос.
Атмосфер п'ятнадцять кілограм мегапаскалів.
Кожної доби закачується близько двох тисяч кубів води, аби забезпечити місто водою.
Так, да, манометр. Виготовлено в Україні. У нас встановлені лічильники на свердловинах, по цим лічильникам ми щорічно звітуємось, тобто у нас все контролюється. Поверх лімітів ми не можемо брати, але зазвичай ми навіть до цих лімітів не доходимо. В штатному режимі накачується вода в коси і накачується три тисячі кубічних метрів в резервуар на Пухперо. три тисячі кубічних метрів. Зазвичай вистачає, якщо качати в ноль, то вистачає на добу. Тобто з одного резервуара, якщо не підкачувати з кос, вистачить на добу. Але для того, щоб не висушувати резервуар в ноль, для того, щоб був запас води постійно, в день ми підкачуємо. Зараз от ми качаємо в, на Пухперо. Е, тому у нас постійно половина резервуара. На ранок у нас повний резервуар. Е, в день підтримуємо десь половину резервуару для того, щоб постійно був запас води. Тим паче зараз такий стан військовий, не дай Бог що, то у нас буде запас води. Так, буде подаватись почасово, але запас води є. Ну і додатково вже встановлені у нас дизель-генератори, ми вже можемо навіть підкачати, якщо буде дуже скрутно.
Аварійна бригада працювала доти, поки не відновила водопостачання. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.